Влаштуйтеся зручно та приготуйтеся піднятися до кореня своєї душі, до місця, звідки приходять усі відповіді. Сьогодні ми прагнемо пізнати і чітко визначити свою місію, знайти ті якості душі, які нам даровані, і завдяки яким ми можемо бути щасливими, приносити користь своїм близьким та всьому світу. Для початку давайте відпустимо всі переживання та проблеми. На якийсь час ми зануримось у світ, де немає ні часу, ні простору. Можна допомагати собі диханням. З кожним видихом уявляємо, як уся матеріальна реальність відходить на задній план. Тілесні відчуття більше не вводять нас в оману. На деякий час ми їх відпускаємо. Залишається лише одна думка. Вона підвішена в свідомості. Давайте спрямуємо її до її джерела, до місця, де вона зароджується. Відчуймо дотик таємничої божественної реальності. Відчуйте, що є той, хто вас любить, дає життя, наділяє силами, талантами, особливими якостями душі. Він дарував нам їх для особистої місії. Відчуйте цю любов і повагу, які Творець виявляє до нас. В мені з'являється бажання щось зробити для Бога, порадувати Його проявом тих самих унікальних талантів, якими Він мене обдарував. Особлива якість душі подібна до зірки, що сяє на небосхилі. Вона простягає свій світ у єдине поле всіх душ, збагачуючи його своїм особливим світлом, силою, вірою, потужністю бажання та наміру. Я зосереджуюсь на найвищих ідеалах відданості і любові, прагну проявити їх у світі. Хочу бути люблячим, самовідданим, впевненим у Творцеві, знаючим Його вічні закони, виконуючим Його заповіді, зберігати союз із Ним і з тими, хто йде Його шляхами і приймає Його владу.
Боже, прошу, вкажи нам на місію, яку Ти визначив для кожного з нас. Зосередьмо увагу на тих якостях душі, які нам вже відомі, тих, що є унікальними і не схожими на жодні інші. Давайте усвідомимо їх. Треба їх полюбити і шанувати це місце, яке нам дано для прояву особистої місії. І давайте попросимо про розкриття того, чого ми ще не знаємо про себе. Відчуйте, що Творець шанує нас. Він – єдиний володар Всесвіту, цар, що керує всіма світами, всіма вимірами. Його влада не має меж. І, звісно, він не потребує помічників, і все ж дає нам можливість зробити щось для нього, порадувати його. Яке ж це диво, що він залишив нам цю можливість. Відчуйте стан, у якому немає часу, а є лише бажання, з'єднані з Творцем, які несуть свою місію, проявляють у світі Його волю, аби радувати Його та наших близьких. Дякуємо Тобі, Боже, що даєш нам місце для прояву любові до Тебе. Ми спрямовуємо свою молитву до джерела, звідки приходять усі відповіді, до світу нескінченності, до Божого замислу. Саме Він є причиною виникнення думок у нашій свідомості. Ми просимо поради у Творця. Хочемо отримати від Нього вказівку, що нам слід виправити, аби зробити наші душі досконалими. Боже, вкажи нам найкращий шлях. Дай нам вірну пораду, як ще сильніше доєднатись до Тебе і проявити свої таланти у святості. Допоможи нам, Боже, адже ми перебуваємо у затьмаренні і не бачимо повної картини світу в його досконалості. Допоможи нам доєднатись до Твоїх вірних посланців, вчителів, які осягнули Твій задум і бачать увесь світ з вищої ступені. Вони перебувають за межами нашого світу, тому бачать його у всій повноті, у досконалому стані. Допоможи нам анулювати нашу гординю, аби прийняти поради, які Ти даєш нам через їхні святі вуста, щоб ми почули їх усім серцем і розумом.
Зміцни нашу віру, і нехай світло праведних душ усіх поколінь, минулих, теперішніх і майбутніх, осяє нам шлях, яким ми будемо йти і не оступимось. Адже цей шлях істинний і веде до Твоїх чертогів, бо саме Ти розкрив його їм і дав ключі від усіх духовних ступенів. Дякуємо Тобі, Боже, що в кожному поколінні Ти посилаєш у світ великих вчителів, прихованих від світу праведників, які знають Тебе лицем до лиця. Наше сприйняття спрямовується в майбутнє. Ми відчуваємо Твою безмежну любов і ті тисячі спасінь, які Ти вже приготував для наших душ у своєму задумі. Ми дякуємо Тобі за все, що буде, за всі ті блага, які Ти бажаєш нам дати. Ми дякуємо навіть за майбутні труднощі та випробування, які Ти задумав для зміцнення наших душ. Відчуття вдячності зростає, піднімається з серця у вигляді прекрасної мелодії, в якій ми водночас і сумуємо, і прославляємо Тебе, і жадаємо наблизитись до Тебе, Боже. І нехай ця пісня вдячності зіллється з піснями всіх праведників, тих, що є у світі, що будуть і що були до нас, поки не утвориться велика пісня, що включає всі пісні. Це пісня пісень єдиного каналу праведних душ усіх поколінь, у якому ми всі з'єднуємося в єдину душу, єдине серце, що прагне служити Богу, жити у світлі Його вічних законів. Серце співає і радіє. Дякуємо, Боже, що чуєш хвалу наших сердець. Виходячи з медитації, зміцніться у впевненості, що місію та особливі якості вашої душі дарує вам особисто Творець. Проявляйте ці якості активно. Просіть про подальше розкриття нюансів і подробиць вашої особистої місії. Шукайте зв'язку з душами вчителів, прихованих праведників.
Вони існують і перебувають тут і зараз. Побажайте контакту з ними, довіртеся їхньому досвіду і з повагою попросіть навчити вас особливим шляхам і вічним законам служіння Творцеві. Подякуйте за всі майбутні пізнання, які Творець приготував у своєму задумі.